А як порахувати вартість ремонту ще до покупки авто?
Зазвичай правильно по фотографіям зробити попередній прорахунок і саме головне попередити клієнта, що це не остаточний рахунок, а всього-навсього попередній, і після дефектування цей рахунок може збільшитись.
Як ми рахуємо попередній ремонт? Ми упираємось на фото, які нам предоставляє продавець. От всі фотографії, які ми маємо, ми відправляємо в наш сервіс Podium Car к Юрію.
По фото дуже складно оцінити пошкодження та зробити правильний попередній рахунок, тому що після дефектування і розборки автомобіля виявляються скриті пошкодження, які не бачив ні менеджер, який вибирає автомобіль, і клієнт, звісно, був не готовий до таких додаткових пошкоджень. Дуже багато факторів залежить від того, як клієнт підходить до ремонту свого автомобіля. Деякі замовляють самі дешеві тайванські аналоги запчастин, деякі також хочуть відновити пошкоджені запчастини, а є нормальні клієнти, які хочуть відновити свій автомобіль до стану ідеального, тому вони замовляють оригінальні запчастини, довіряють цю справу нашим спеціалістам, майстру по запчастин, який замовляє оригінал, і тоді автівка виходить в гарних зазорах і в гарній якості.